Як розділити порівну? Притча. Жили в одному селі два брати. І дісталось їм у спадок велике поле з чудовим чорноземом. Брати зраділи, зраділи несказанно. Це могло покращити їхнє життя. Але от біда! Як же це поле поділити між собою? Думали, думали брати, але нічого путнього не спадало на думку. Ледве до бійки не дійшло. Та що робити? Почали ділити. То одному здавалося, що іншому більша частина дістається, то навпаки, ніяк не могли вони встановити кордони. Змучилися та втомилися. Та раптом осяяло. Потрібно звернутися до мудреця. Пішли вони. Підкажіть нам, як нам бути? Як нам порівну розділити поле між собою? Ми все-таки брати і хотіли поділити мирно, як мирно жили до цього. В мене є один секрет, відповідає мудрець. Зробіть так, як я скажу. Точно-приточно зробіть. І побачите, що так можна ділити що завгодно. Один брат нехай розділить поле навпіл так, як сам вирішить це зробити. А другий брат нехай вибере з двох половинок, яка частина буде його, а яка дістанеться братові. Пішли собі брати і так і зробили. А надалі вони завжди все так і ділили. І більше ніколи не сварились.